І так ми доїхали сьогодні до міста Стрий. Їхали ми годину від Славського на пасажирському електропотязі. Коштували квитки 80 гривень з людини, але це як звичайна електричка, але їде швидко. Ось такий у них парк Шевченко. Ми туди підемо. На сніданок ми зайшли в піцерію Скоріні. Будемо куштувати їх сніданки. Яни принесли роли Каліфорнія зі свіжим лососем. Коштує 120 гривень. Яна, ти довольна? І так нам нарешті принесли наш сніданок французький з круасаном, з соусом, з ковбасками, з салатиком. Будемо куштувати. І ось таку нам каву американо принесли, коштує 38 гривень. Будемо куштувати. Це, мабуть, дійсно парк Шевченко. А то був сквер, що я розповідала. Зараз будемо прогулюватись, але сьогодні така дощова погода. Ну, нічого, ми вже приїхали, будемо дивитися, який же Стрий.
Так, нарешті знайшли таке місце, де більш цивілізація є. Називається Площа Ринок. Бо ми ходили вуличками, не могли знайти взагалі місце, де можна там посидіти, де хоч якось там красиво. Чесно кажучи, ми від Стрия більшого трошки очікували. Взагалі. Це Майдан ринок. Не знаю, це може щось колись буде, де вони там намалювали капітальний ремонт благоустрою. Коли вони там збираються все зробити, не зрозуміло. Ось так повинно бути. Ну, але я не знаю, коли це буде. Стрийська міська рада. Це такий прохід трошки красивенький такий вулиця або проспектик. Що так дійсно і дерева посаджені гарно. Меморіальний комплекс за волю України.
Ми прийшли до вокзалу, збираємось брати білети на електричку. Вона їде 2 години до Славського, тому що це звичайна електричка. Ну, будемо сподіватися, що нам це вдасться. А так, погуляли Стриєм. Єдине, що це я купила собі плаття фірми Vogue. А так, особливо, мабуть, робити тут нічого. Хто тут живе, той і тут гуляє, йому звично. А так, для туристичної подорожі, мабуть, він не дуже пригодний. Ну, все одно дякую Стрий за те, що нас прийняв.